Одягалися. Да? <laughs>
Я не замерз, мне просто жарко.
Я не замерз, мені замерз, мені просто жарко.
Я закаляюсь.
Так, все добре. Будь ласка, ми починаємо наш наступний урок. У нас зараз літературне читання. На минулому уроці ми завершили з вами вивчення розділу міфів, так, давньої Греції та давнього Єгипту. Ми написали з вами діагностувальну роботу, ну і ще однією складовою нашої діагностувальної роботи перевірки знань, ну, це є робота аудіювання. Пригадуємо, що таке аудіювання. Це коли я читаю текстик, так, і ми потім даємо відповіді на запитання до цього тексту. Але цей текстик треба уважно дуже слухати, тому що так як ви вже четвертий клас, тут будуть не просто запитання А, Б, В, тут будуть уже завдання, де потрібно дописати, де потрібно пригадати, де потрібно поставити в правильному порядку. Для цього потрібно уважно слухати і уважно запам'ятовувати сам текст. Отже, будь ласка, для роботи нам на сьогоднішній урок потрібен зошит для діагностувальних робіт. Ми працюємо в зошиті для діагностувальних робіт, це буде зошит як для мови, так і для літератури. Тому, будь ласка, отже, аудіювання четвертий клас, текстик нашого сьогоднішнього аудіювання називається «Хто вишні поїв?». Давайте зараз відкриємо спочатку наші зошитки і запишемо. Я планувала на 9 жовтня, це я перепутала. Будь ласка, 10 жовтня. Я чомусь думала, що в нас літературне читання у понеділок. Ні, 10 жовтня. Другий рядочок – аудіювання. І третій – назва нашого аудіювання «Хто вишні поїв». Будь ласка, запишіть. Таке враження, як ото з'єднане, як буква А. Отже, наше аудіювання складається із, перше, це слухання тексту, обговорення тексту, потім знову слухання і далі сама робота. Наша робота буде складатися з 8 запитань. Кожне запитання я вам проговорю, ми його продивимося і потім будемо вже виконувати. Отже, хто вишні поїв? Будь ласка, зараз ми уважно слухаємо цей текст. Якщо є які тексти, якщо є які питання по цьому тексту, ми задаємо. Але потім в кінці ми будемо з вами обговорювати цей текст, щоб я побачила, що ви зрозуміли прочитане. Катрусина мама скаржилася татові. Он глянь на ту вишню, знову горобці ягоди пооб'їдали, тільки кісточки висять. Тато здивовано розвів руками і відповів. Та коли ж вони кляті їдять ті ягоди? Я скільки хожу в сад, а не помітив, щоб горобці шкоду робили на вишні. Чудесія якась.
І Катруся теж ніколи не бачила, щоб птахи ягоди їли. Ось гойдатися на вишневих гілочках вони люблять. Гілочка тоненька, гнучка, то горобець як учепився в неї лапками, як почне розколихуватися, так Катруся аж ногами затупцює від заздрості. Тому я не горобчик, так би гойдалася б і гойдалася. Якось тата не було вдома, а мама пішла на грядки розпушувати землю навколо кущів картоплі. Катруся подумала, подумала і вирішила: ось піду в сад, сяду під вишнею і подивлюся, хто ягідки їсть. Та на землі сидіти їй було нецікаво. Вже коли в сад прийшла, то краще забратися на вишню і там причаїтися й постежити. Залізла дівчина на вишню, вмостилася на гілці та й дивиться на ягоди. Ягоди великі, соковиті й дуже смачні, у Катрусі аж слинка покотилася. Слинку вона проковтнула і чекає, що ж буде далі. Прилетів горобець, перескочив з гілочки на гілочку, дзьобнув на листочку якусь кузьку і полетів. На ягоди й не глянув. Це, видно, не голодний, думає Катруся. Ось як голодний прилетить і буде ягоди дзьобати, то й йому тоді теж всю правду скажу. Скажу, не гарно він робить, що вишеньки їсть. І тільки це подумала, як чує щось дзінь, глянула, аж то оса продзищала над...
Яна Сергіївна, повітряна тривога.
Немає, не включилася.
Немає.
Рінатік, не збивай, будь ласка, немає повітряної тривоги. Андрюш, все. Поджищала над головою у дівчинки, сіла на ягоду, вчепилася в неї, проколола тоненьку вишневу шкірку і почала смоктати густий солодкий сік. Не встигла добре й напитися, як дзінь, друга оса прилетіла, і друга оса припала до вишеньки. Потім десь узялася третя, обсіли з усіх боків ту ягоду. Далі таке почалося. Одна нап'ється, полетить, а на її місце інша поспішає. Катруся ще на таке диво дивилася, та ноги затерпли. Хоч як там гарно було, але на гілці важко сидіти, дуже мулько, ну незручно. Злізла вона на землю, заходилася терти ноги, а потім гукнула мамі. А я знаю, мама, хто вишневі ягоди спиває. Ось, іди сюди, подивися, що там виробляють оси. Підійшла Катрусина мама, поглянула і руками сплеснула. Ну ви ж подумайте, оси таку шкоду роблять, а ми грішимо на горобців. Будь ласка, про що йде мова в цьому тексті? Будь ласка.
Про дівчинку.
Вишні. Про
Про
По-перше, мова в цьому тексті йде про родину.
Про те, що
Будь ласка.
Про родину.
Про родину, яка що?
про якась, яка посадила вишню, а потім оси прилетіли та почали її псувати.
Яка
Тобто виникла ситуація, виникла в сім'ї розмова, незрозуміло, так?
вони не знали.
Що трапилося, чому на вишні немає ягід, а тільки залишаються одні кісточки? На кого батьки спочатку почали думати?
На горобців.
На горобців, так?
На горобців.
А потім на кого? На Катрусю. А Катруся, та ні, я таке не могла робити. Так? Якби могла висіти на дереві, то я б висіла, а так як горобці не можу. І вирішила Катруся що зробити?
Досліди.
Прослідкувати.
Прослідкувати.
То хто ж діти їв вишні?
А це оси, оси.
Оси, що вони робили?
Вишню.
Вони їли вишню.
Вони висмоктували що?
Вишню. Сік.
Вони висмоктували сік
Солодкий.
Сік.
із вишеньки. І тим самим, коли висмоктаний сік, залишалася тільки одна кісточка. Так? А батьки думали про кого? Що це шкоду роблять горобці, а це навпаки. А як там сказано, що горобці навіть і не подивилися на ті ягодки. Так, шановні, вибачте, повітряна тривога, але тільки Кривий Ріг. Ну, але мені не прийшло ніяке не повідомлення, нічого. Прошу вибачити.
Зараз я подивлюсь.
О, вже відбій, 10:52. Це, мабуть, випадково. Ну, ось у мене правильно Рінатік сказав, але тільки Кривий Ріг, ніде, не Дніпро, нічого, тому воно мене не зреагувало. Тому, Рінатік, я вибачаюсь, ти був прав, але вже відбій повітряної тривоги. Вона включилася о 10:50, о 10:52 вона закінчилася, тому ми часу не втратили. Добре, будь ласка, зараз я ще раз читаю нам цей текст. Ви ще раз його уважно слухайте, і потім ми переходимо до виконання наших завдань. Уважно, будь ласка, слухаємо і запам'ятовуємо прочитане. Катрусина мама скаржилася татові. Он глянь на ту вишню, знову горобці ягоди пооб'їдали, тільки кісточки висять. Тато здивовано розвів руками і відповів. Та коли ж вони кляті їдять ті ягоди? Я скільки ходжу в сад, а не помітив, щоб горобці шкоду робили на вишні. Чудосія якась. І Катруся теж ніколи не бачила, щоб птахи ягоди їли. Ось гойдатися на вишневих гілочках вони люблять. Гілочка тоненька, гнучка, то горобець як учепиться в неї лапками, як почне розколихуватися, так Катруся аж ногами ступцює від заздрості. Чому я не горобчик? Я б також гойдалася б і гойдалася. Якось тата не було вдома, мама пішла на грядки розпушувати землю навколо кущів картоплі.
Катруся подумала, подумала і вирішила: ось піду в сад і сяду під вишнею і буду дивитися, хто ягідки їсть. Та на землі сидіти не цікаво. Вже коли в сад прийшла, то краще забратися на вишню і там причаїтися й постежити. Залізла дівчинка на вишню, мостилася на гілці та й дивиться на ягоди. Ягоди великі, соковиті, дуже смачні, у Катрусі аж слинка покотилася. Слинку вона проковтнула і чекає. Що ж буде далі? Прилетів горобець, перескочив з гілочки на гілочку, дзьобнув на листочку якусь кузьку і полетів, а на ягоди навіть не глянув. Це, видно, не голодний, думає Катруся. От як голодний прилетить і буде ягоди дзьобати, то я йому тоді вже всю правду скажу, скажу, негарно він робить, що вишеньки їсть. І тільки це подумала, як чує дзінь, глянула, аж то оса, продзижчала над головою дівчинки і сіла на ягоду, вчепилася в неї, проколола тоненьку вишневу шкірку і почала смоктати густий солодкий сік. Не встигла добре напитися, як дзінь, друга оса прилетіла, і друга оса припала до вишеньки, потім десь узялася третя. Обсіли з усіх боків ту ягоду, далі таке почалося. Одна нап'ється, полетить, на її місце поспішає інша. Катруся на таке диво дивилася б, та ноги затекли, хоча б так гарно було б. Але на гілці важко сидіти, дуже мулько. Злізла вона на землю, заходилася терти ноги, а потім гукнула мамі: а я знаю, хто вишеньки ягідки спиває. Ось іди сюди, подивися, що там виробляють оси. Підійшла Катрусина мама, поглянула руками, сплеснула. Ну ж ви подумайте, оси таку шкоду роблять, а ми грішимо на горобців. Отже, ми з вами прослухали два рази цей текст. В нашому, будь ласка, тексті буде, будь ласка, 8 запитань. 4 питання, 5 питань, вибачте, вам потрібно буде вибрати відповідь А, Б, В. Шосте запитання, вам потрібно буде списати пропущене слово і вставити пропущене слово. Сьоме, встановити послідовність подій, тобто тут події стоять не в правильному порядку, вам потрібно їх поставити в правильному порядку. І сьоме, висновок зробити з прочитаного твору. Який ми висновок можемо зробити? Тобто це висвітлення власних думок, 3-4 речення, не більше. Не більше. Отже, повертаємося, будь ласка, додому, до початку. Залізла дівчинка на що? А ну давайте швиденько повернуся до тексту і кожен знайде це речення. Злізла дівчинка.
На гілку.
На що ж вона злізла?
На
На гілку.
На землю.
Можна то? На гілку.
Можна.
На гілку. О, не на гілку, а на На вишню, на вишню.
Ну, добре, подивимося. Ну, там буде запитання, ну кожен повинен написати своє. Добре, швиденько. Отже, ми починаємо наш тест. Пам'ятаємо, 5 запитань – це відповідь А, Б, В. Шосте, сьоме – це вже додаткове завдання. За кожну відповідь з першого по п'яту ви будете отримувати, зараз хвилиночку, за кожну відповідь з першої по п'яте ви отримаєте 1 бал, так? Це буде 5 балів. За шосту відповідь ви отримаєте 2 бали. Так, за шосту відповідь це 2 бали. За сьому відповідь це буде 3 бали. І за восьму відповідь це буде 2 бали.
4.
В сумі це буде 12 балів. Якщо ви, будь ласка, навіть не так, за сьому це буде 2 бали, так, а за восьму 3, тому що 3 – це творче завданнячко, це творче завданнячко. Тому, будь ласка, ми переходимо з вами до нашого тесту. Отже, перше питання. Кому скаржилася мама Катрусі? Виберіть, будь ласка, правильну відповідь.
Все.
А.
Все.
Сусідці, Б. Бабусі, В. Татові.
Все. Треба букву вибирати.
Все.
Одну букву. Ви ставите один буква і все, більше нічого.
Ага. Так.
Андрюш, быстрее, я буду перелистувати. 2.
Так.
Що задумала дівчинка? А. Налякати горобців, Б. Подивитися, хто їсть ягоди, В. Погойдатися на гілках вишні. 3. Що зробив горобець на гілочці? А. Почав їсти вишні, Б. Дзьобнув якусь кузьку, В. Причаївся, побачивши дівчинку.
Все.
Все.
4. Чому Катруся злізла з дерева? А. Злякалася осу, Б. Хотіла швидше все розказати мамі, В. Затерпли ноги.
Я помню, що мені
Так, тихенько. 5.
Все.
Хто пив сік із вишневих ягід? Оси, комахи, горобці.
Все.
Так, а тепер ми переходимо з вами до шостого завданнячка. Ви ставите циферку 6, і вам потрібно списати речення і вставити пропущене слово. Та на землі сидіти їй було нецікаво. Залізла дівчина на, вмостилася на гілці, дивилася на ягоди. Пригадайте, куди залізла дівчина? Списали текст і вставили пропущене слово. Швиденько. Списуємо текст і вставляємо на місці прочерку пропущене слово.
Списуємо, всіх розділових знаків дотримуємося, каліграфії дотримуємося. Це діагностувальна робота. Красиво пишемо, Андрюша.
Все.
Хто написав, ручка піднята.
Пока не пишут.
Все. Все.
Все.
Все.
Блин, не так написал. Можно использовать?
Я все. Все.
Теж.
Так. Всі встигли?
Так.
Будь ласка, те слово, яке ви вставили, підкресліть мені олівчиком.
Підкреслити.
Все.
Все.
Беру і підкреслю.
Не понял, где.
Так, будь ласка, сьоме завданнячко, подивилися. Вам потрібно встановити послідовність подій. Тут події з тексту, але вони стоять не в правильному порядку. Вам потрібно ці події записати в правильному. Знову горобці ягоди пооб'їдали, тільки кісточки висять, обсіли з усіх боків ту ягоду, почали сік смоктати. А я знаю, мама, хто вишневі ягідки спиває, залізла дівчинка на вишню. Будь ласка, в правильному порядку, будь ласка, зараз запишіть. У вас має бути записано 4 речення. От ви ставите 7, так? Ви ставите перше речення, записуєте, яке у вас буде перше. Далі друге, третє і четверте. Але тут вони стоять неправильно. Поставте їх, будь ласка, в правильному порядку. Зрозуміли завдання?
Так.
Так.
Так. Так. Так.
Речення стоять деякі, можливо, якісь і стоять правильно, але деякі стоять неправильно. Я вам даю так підсказку.
Ну тут все понятно.
Ну, не знаю, може комусь непонятно.
Нет, тут все неправильно. Тут все не
О, папа приехал.
Все.
Да. Не хочет. Кстати, у меня есть смирительный костюм для кошки.
Ні, книжку з'їдаю.
Знаете, какой у меня есть смирительный костюм?
Або не треба.
Короче, я... У меня есть смирительный костюм для кошки. Да тут в костюм.
Все.
Ну, только-только, когда ее стирать.
Ні.
Она в этом костюме нет, не профессионал.
Ні.
Так, будь ласка.
Так.
Ні.
Так.
Зайчик, чекаю, чекаю, але давайте трішечки швидше, будь ласка.
Ні.
Андрій.
Все.
И все. Еще она кусаться не может в этом костюме.
Все.
Так, будь ласка.
Ні.
Почему?
Ні.
І восьме завданнячко. Восьме. Я зараз поверну до сьомого, поясню іншим.
Ні.
Ви поставили циферку 8.
Вам потрібно зараз написати, який же висновок ми можемо зробити з прочитаного твору. Тобто підсумуйте, от нас закінчився текст, що от такі оці оси, мама зробила висновок, так, які можуть нести шкоду. Подумайте, який би ви зробили висновок після прочитаного твору. Наприклад, прочитавши це оповідання, ми зрозуміли, що не потрібно, наприклад, що, ну це я своїми словами, говорити на когось, якщо ти цього не знаєш, що ця людина це зробила, правильно? Тому що батьки спочатку що? Зробили висновок, що це горобці зробили таке, але, як от, знаєте, не пойман, не вор, не пійманий, не вор, так?
Яна Сергіївна,
Тому треба спочатку знайти винуватця, а потім вже обвинувачувати. Що, Максим?
я теж хотів щось по типу цього, що не треба робити висновки, треба спочатку знати, а потім вже робити висновки.
Тобто, от останнє завдання вам потрібно буде написати ваші думки. Тобто кожен напише свою думку. Я вам приблизно, і Максим допоміг мені, ми сказали, а ви тепер сформулюйте і напишіть свою.
Те, що ми знаємо.
Яку?
Родителі сказали, що це горобці, але
Якщо не поки не перевіриш. Поки не будеш в цьому впевнений. Отак. Ну, чого ти кусаєшся?
Все.
мені може 40
Все.
разные костюмчики. Носочки.
Все, я записав восьме завдання.
Костюмчики.
Я теж.
Мені вже восьма.
Інна Сергіївна, а можете повторити восьме завдання?
Можу. Будь ласка, який висновок можна зробити з прочитаного твору? От ми прочитали текст, ми побачили на початку, що було, в кінці зовсім інше. Будь ласка, напишіть, як ти вважаєш, чи гарний, ну, хороший вчинок. Ну, тобто вислови свою думку з прочитаного, сподобався тобі цей текст, що саме ти головне зробив з цього тексту, який висновок. І запиши 2-3 речення, не більше. Так, будь ласка, дописуйте і фотографуйте, і кожен
Яна Сергіївна, я...
особистим повідомленням надсилайте мені, будь ласка. От зараз лунає так уже точно повітряна тривога, тому чекаємо, будь ласка, закінчення повітряної тривоги, і наступний урок у нас буде по закінченню повітряної тривоги. Все, чекаю ваших робіт.